Коли ви щоденно засіюєте, та, своїми думками і коли ви берете на себе відповідальність. І викоренити негатив вам прийдеться робити це на багатьох рівнях. На багатьох. Почніть з своїх думок, далі приберіть в хаті, приберіть в своєму сараї, а залізьте в, десь там під ліжечко, десь там в тій самому дальньому тому куткові, де такий срач просто, який ви там ніколи не розгрібали. Почніть вигрібати з своїх думок, свого простору, свого життя все гівно. Приберіть файли на телефоні, переберіть файли на комп'ютері. Повикидайте старі лівчики й труси, й носки диряві. Передивіться, кому ви що там винні, должні, які обіцянки ви давали. Повикидайте різне барахло, яке лежить у вас там десь там на антресолях, в ваших куртках, які ви ніколи не носите, вони вже там старі, вам жалко що то викинути. Почніть наводити порядок на всіх рівнях. Порядок в голові, порядок в вашому просторі, тому що ваш простір – це продовження вас. Тобто, якщо у вас бардак на столі, у вас бардак в голові. Це завжди так. І це розширюється на безлад в ваших справах, і на безлад в ваших стосунках, і на безлад в вашій сім'ї, і в вашій дружбі, і в вашій реалізації. Так завжди працює.